Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні у мене на огляді нова гра в локалізації видавництва «Розум» під назвою Пожежна вежа. В цілому це такий собі абстракт від 2 до 4 гравців, який таки має дуже несподівану тему. А саме розповсюдження вогню лісом і намагання таким чином знищити пожежні вежі суперників. Так, звісно, звучить все доволі несподівано, але, чесно кажучи, механічно тут все більш ніж виправдано. Тож пропоную зараз поглянути, як саме все тут відбувається. Поїхали! Тож, як я вже сказав, головним завданням гравців є спалення пожежних веж суперників, тобто зуміти викласти цей кристалик вогню в кутову комірку кожної вежі суперника. На початку гри, крім того, що кожен гравець обирає собі вежу і отримує стартові карти дій на руку, також необхідно визначити початковий напрямок вітру, адже саме від нього і залежить розповсюдження вогню. Гравці виконують ходи по черзі, і хід кожного гравця складається із двох кроків. На початку гравець повинен розповсюдити вогонь, а саме викласти один жетон вогню в напрямку вітру на будь-яку суміжну комірку із наявним вогнем. До речі, суміжними в цій грі вважаються комірки тільки горизонтальні чи вертикальні із наявною коміркою. Після розміщення вогню гравець може виконати одну дію або зіграти карту з руки і виконати її властивість, або скинути будь-яку кількість карт із руки, а після добрати нових карт собі на руку до ліміту, який на початку гри становить 5 карт. Після чого хід гравця завершується і переходить до наступного гравця. Тож нічого складного. Проте, як ви вже зрозуміли, головним у цій грі є саме карти дій, які і дають змогу робити все найцікавіше у грі. Усі карти у грі поділені на 4 види. Карти вітру дають змогу виконати одну із наведених тут дій. Наприклад, за розіграшу однієї із цих карт за сторонами нашого світу, ми можемо змінити напрямок вітру на відповідну сторону. Наприклад, зараз розігруючи ось цю карту південь, ми можемо змінити напрямок вітру з півночі на південь. Або за бажанням не змінювати вітер таким чином, а кинути кубик. І після цього, відповідно до випалого результату, змінити напрямок вітру. Це буває вигідно, коли ви розігруєте карту вітру, яка вже співпадає з направленням розповсюдження вогню. А ось третьою дією на кожній із цих карт вітру є можливість розташувати один камінець вогню у відповідному напрямку. Наприклад, розігравши цю карту, гравець може викласти один камінець на захід від будь-якого вогню, що є вже на полі. Наприклад, ось таким чином. Карти вогню дають змогу розповсюджувати вогонь нашим полем.
І на наших картах зазначається відповідний паттерн, як саме розповсюджується вогонь відповідно до кожної карти. Наприклад, зігравши палаючий корч, ви можете викласти відразу 4 жетони вогню квадратом. Проте хоча б один із них повинен бути суміжним із вже викладеними жетонами вогню. Спалах дає змогу розташувати 3 жетони вогню в лінію або горизонтально, або вертикально, проте бодай один із цих жетонів повинен бути суміжним із вже викладеним жетоном або нашим центральним вогнем. Вибух – одна з найпотужніших карт у грі, бо вона дає змогу обрати будь-який камінець вогню і замінити його на ось такий жетон протидії пожежі, а після цього розмістити у кожній комірці навколо цього жетона по одному камінцю вогню. А ось жарина дає змогу обрати будь-який камінець вогню і перемістити його на будь-яку іншу суміжну комірку із вже існуючим вогнем, наприклад, ось сюди. Що стосується карт протидії пожежі, то вони надають гравцю можливість побудувати непрохідні перешкоди для розповсюдження вогню. І на ці жетони не можна викладати жетони вогню. Викладати ці жетони протидії пожежі ми можемо лише на вільні комірки нашого лісу, крім територій наших веж. Тож гравець бере два жетони за цією картою і розміщує їх відповідно до зазначеної схеми. Проте існує правило, що нові жетони протидії пожежі, які будуть розміщені на полі, мають бути несуміжними з вже розміщеними жетонами. Тобто, якщо в майбутньому ще раз буде розіграна карта траншеї, гравець може розмістити ці жетони ось таким чином, щоб вони були суміжними по діагоналі. Тоді це буде дозволене розміщення. А ось, наприклад, карта Бульдозер дає змогу розмістити два жетони суміжними один з одним, проте вони не мають бути суміжними з іншими жетонами. А ось карта Пересадка лісу дає змогу або виставити один жетон на поле, або прибрати один жетон з поля. А ось затушити та прибрати вогонь з нашого лісу ви можете завдяки діям на картах води. Ці карти дуже схожі із картами вогню, проте мають протилежні ефекти. Наприклад, пожежна машина дає змогу вилучити не більше ніж 4 жетони вогню, які складають квадрат. Проте наразі в нас немає такої позиції, де є квадрат, проте ми можемо прибрати, наприклад, ось ці 3 жетони. Повітряна підтримка дає змогу вилучити не більше ніж 3 жетони вогню, які знаходяться у лінії горизонтально чи вертикально. Наприклад, це будуть ось ці два жетони. А ось пожежник-парашутист дає змогу обрати будь-яку одну комірку із вогнем. Наприклад, це буде ось ця комірка. І прибрати вогонь із усіх комірок, що оточують цей вогонь.
Наразі це ось ці три жетони. Проте усі ці карти не дають змогу прибирати жетони вогню з комірок вашої пожежної вежі. Для цього у вас є одна єдина карта, яка не рахується до вашого ліміту руки, і це карта «Відро». Ви можете зіграти цю карту в будь-який момент свого ходу як додаткову дію. Тож, якщо сталося, що вогонь вже майже дійшов до вашої головної комірки вежі, ви можете зіграти карту «Відро» і активувати її властивість, що дає змогу прибрати три жетони вогню в лінію. Наприклад, це буде ось ці три жетони, які знаходяться на вашій вежі. Однак, що цікаво, після того, як ви використали своє відро, ви перевертаєте цю карту і занурюєтесь у стан цілковитої нерозсудливості. Відтепер у вас є нова властивість. Ви можете скинути три карти води чи три карти протидії пожежі, щоб розташувати два додаткових жетони вогню на ігровому полі. Цікавий такий бонус, типу, немає можливості потушити власну вежу. Ну що ж, тоді додамо яскравості до лісу. До речі, у колоді ви також можете зустріти деякі карти подій, які розігруються відразу, як їх дістали з колоди. Тож таким чином гравці виконують ходи, поки чиясь вежа не згорить вщент, тобто не буде викладений жетон вогню на кутову комірку. Тоді гравець, який посприяв цьому, забирає усі карти з руки противника, а ліміт карт на руці збільшується на 1. І гра продовжується і відповідно йде до моменту, поки не буде виявлений один переможець із цілою або майже цілою вежею. Проте у цій грі також є одна цікавинка. Коли ви знищуєте першу вежу, гравець, хто її контролював, може не вибувати зі гри, а узяти собі карту Тінь лісу і стати таким собі злим духом, який прагне помститися усім іншим, і його метою стає знищення противників. Проте цей гравець за тінь не виконує звичайних ходів, натомість він кидає ось цей кубик і виконує дію відповідно до випалої сторони світу. Наприклад, зараз це в нас захід, який диктує вилучити жетон протидії пожежі чи змінити напрямок вітру. І, наприклад, зараз так гравець хоче змінити напрямок вітру на північ. А завдяки іншим результатам гравець може розташувати жетон вогню, кинути кубик вітрів тричі і за кожен кидок розташувати один жетон вогню у відповідному напрямку, або взяти дві карти і розіграти одну з них. І тепер звичайні гравці можуть перемогти лише якщо на початку свого ходу гравець буде єдиним із цілою вежею, тобто крім знищення усіх веж, ще й треба дочекатись свого ходу. І так, за бажанням ви можете грати у пожежну вежу командами 2 на 2, намагаючись знищити вежі суперників.
В цілому пожежна вежа виглядає як звичайнісінький абстракт, в якому ви просто викладаєте камінчики на поле, намагаючись затиснути противника, дійшовши до його вежі і виклавши цей вогонь на його кутову клітинку. Але ж все ж тут все трішки більш різноманітно, ніж може здатися. Хоча в цілому головним і є розповсюдження цього вогню, проте більший вплив на гру мають саме ось ці карти дій, які й допомагають вибудовувати план ваших дій. Адже в цілому ви можете як прямолінійно намагатись давити на противників, рухаючи вогонь в їхній бік, так і пробувати захищатись, вибудовуючи захисні мури біля вашої вежі. Проте цікавим є також те, що суцільну стіну вам не побудувати, тож треба завжди бути на поготові, що як повернути в разі небезпеки. І в такі моменти одним із головних може стати доволі прості та банальні карти зміни вітру. Подув в інший бік і відразу загроза відступила. Тож тут у грі Пожежна вежа багато що вирішує як таймінг, так і ті карти, які прийшли вам на руку. Адже в цілому саме вони й дають можливість змінювати акценти, і добре, що в цілому ви маєте можливість все ж оновлювати руку, бо прихід карт – це завжди рандом, який в такій грі на прорахунок міг би стати ключовим для визначення переможця. Але ні. До речі, що дійсно сподобалось, так це можливість грати за тінь гравцю, що вибув. Так, у нього невеликі можливості, але вони є і він залишається у грі. Такий собі один проти всіх виходить. Гра змінюється прямо посередині, і це незвичний і цікавий момент для таких абстрактних ігор. Однак, звісно, сам перебіг гри, він такий, знаєте, медитативний, особливо на початку гри, йде за наростанням, розкачуючись. Адже на початку всі повільно розповсюджують цей вогонь, вибудовуючи більше захист, намагаючись відштовхнути цей вогонь подалі, часто міняючи напрям вітру. Через це гра може трішки затягуватись, поки вогонь вже не буде доходити до самих веж. І тоді вже ось ці перешкоди, вірне використання карти самого відра, правильне використання того ж зриву багато що вирішує, як саме піде ситуація. Тоді напруга вже сягає свого максимуму і дійсно стає неймовірно цікаво. Проте необхідно готуватись до цього, підбирати карти на руку, планувати дії, адже якщо ні, то витрачання ходів на заміни карт може просто знищити вас. До речі, хоча цього і немає в правилах, але в цілому це можливо у цій грі. Негласні союзи для знищення веж противників. Це також один з аспектів гри, про який варто сказати. Така собі гра престолів із вогняним ефектом. Дракаріс! І вежі противника немає. Тож так, у цій грі ви будете прямо протистояти іншим гравцям, тож це також треба враховувати, що вас будуть атакувати. Але, звісно, ви будете робити те саме у відповідь.
Щодо зовнішнього вигляду, то, звісно, хотілося б мати більш цікаві арти на самих картах, це так точно. Та ліс можна було б спробувати, звісно, зробити красивішим. Але це, звісно, тільки на мій смак. Проте, коли поле заповнюється цими камінцями, все виглядає дійсно доволі непогано. Тож ось така вона гра Пожежна вежа. Маю надію, що я показав вам достатньо, щоб ви змогли самостійно прийняти рішення, чи потрібна вам ця гра, чи ні. Тож, якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе! Все буде Україна! Па-па!